Welcome to China in Focus. I'm Tiffany Meyer.
Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
Our top story, a new indictment reveals the inner workings of a criminal network.
Я Тіффані Маєр. Нову злочинну схему розкрито в США. Китайські пункти обміну валют допомагають мексиканським картелям відмивати десятки мільйонів доларів, використовуючи активи китайських мільйонерів.
How do Chinese money exchanges in the U S help Mexican cartels launder tens of millions of dollars using assets from China's ultra-wealthy?
Спробуємо розібратися.
We unpack the connection. A group of U S lawmakers met with Tibet's exiled spiritual leader in India.
Кілька американських законодавців зустрілися з Далай-ламою в Індії. Вони сказали, що не дозволять Китаю вплинути на вибір наступника духовного лідера Тибету.
They said they won't allow China to influence the choice of his successor.
Як відреагував Пекін?
We look at Beijing's reaction.
Китай, якщо хоче, може висловлювати невдоволення. Ми відстоюватимемо те, що правильно.
And U S Secretary of State Antony Blinken joining an emergency call with the Philippine Foreign Secretary.
Держсекретар США Ентоні Блінкен проводить екстрену нараду з міністром закордонних справ Філіппін.
That's to discuss China's latest actions in the South China Sea, ones that Manila and Washington say are escalating.
На порядку денному дії ка ен ер у Південно-Китайському морі, які, на думку Маніли та Вашингтона, призводять до ескалації.
A look at what happened.
Про що йдеться? Понад п'ятдесят мільйонів доларів від продажу наркотиків, ймовірно, відмили в Лос-Анджелесі через підпільні китайські пункти обміну валют.
Over fifty million dollars in drug sales allegedly laundered in Los Angeles through Chinese money exchanges. The Justice Department charged twenty-four individuals allegedly involved in the operation Tuesday.
Міністерство юстиції США звинуватило двадцять чотири особи, залучених до схеми.
They are associates of Sinaloa, the Mexican drug cartel that's largely responsible for the fentanyl crisis in the U S.
Припускають, що вони працювали з мексиканським наркокартелем Сіналоа, який відповідає за фентанілову кризу в США. Торік фентаніл забрав життя понад сімдесяти тисяч американців.
Fentanyl took over seventy thousand American lives last year.
Згідно з обвинувальним висновком, члени картелю співпрацювали з китайськими обмінниками в Сан-Гейбріел, штат Каліфорнія.
According to the indictment, the cartel associates worked with Chinese money exchanges based in San Gabriel Valley, California, to launder the money.
Останніми роками у США різко зросла кількість нелегальних обмінних пунктів, якими керують китайці.
The bust comes after a surge in Chinese-run illegal money exchange businesses in the U S in recent years.
Вони стали основним інструментом відмивання грошей для мексиканських наркокартелів.
They have become the go-to option for Mexican drug cartels.
Китайські організації з відмивання грошей добре навчилися приховувати прибутки, отримані нечесним шляхом.
Chinese money laundering organizations have gotten very good at shielding ill-gotten gains. These organizations launder cartel cash quicker and cheaper than competitors, often with a money-back guarantee.
Вони відмивають гроші картелів швидше та дешевше, ніж конкуренти, часто з гарантією повернення коштів.
Chinese money exchanges charges come as low as zero point five percent of the total, while traditional money laundering charges at least five percent.
Китайці за обмін беруть лише піввідсотка від загальної суми. В інших схемах відмивання грошей доводиться платити щонайменше п'ять відсотків. Компартія Китаю не дозволяє багатим людям країни переказувати за кордон понад п'ятдесят тисяч доларів на рік, щоб зупинити відплив капіталу.
This cycle works because Beijing doesn't allow the wealthy to move more than fifty thousand dollars overseas every year. That's over to move more money, the ultra-wealthy turn to money brokers in the U S.
Якщо ті хочуть переказати більше, то звертаються до брокерів у США.
Here's how it starts.
Як працює схема?
The Chinese buyer puts money in R M B, the official name of China's currency, the yuan, into an account specified by the broker.
Китайський покупець кладе гроші в юанях на рахунок, вказаний брокерами. Потім брокер відправляє ту ж суму в доларах на рахунок покупцям в США.
The broker then sends the same value in dollars to the buyer in the U S.
Долар брокер отримує від мексиканських наркокартелів, які продають заборонені наркотики в США.
Meanwhile, the U S broker sources cash from Mexican drug cartels through selling illicit drugs in the U S.
Щоб відмити гроші, американський брокер використовує кошти на китайському банківському рахунку для придбання товарів.
To launder the money, the U S broker uses the money in the Chinese bank account to buy goods, which then get shipped to Mexico.
Потім їх відправляють до Мексики на продаж, а гроші повертають мексиканському картелю.
After they're sold in Mexico, the money returns to the Mexican cartel.
Повернімося до звинувачень Мін'юсту. Заарештовано двадцять два підозрюваних.
Back to the D O J charges, at least twenty-two of the defendants have been arrested.
Китай та Мексика затримали ще двох, які втекли зі США. Зазначимо, що у дві тисячі двадцять другому році Пекін призупинив співпрацю зі США в галузі боротьби з наркотиками після візиту колишнього спікера Палати представників Ненсі Пелосі до Тайваню.
China and Mexico arrested two that had fled the U S. In twenty twenty-two, Beijing suspended anti-drug cooperation with the U S following then House Speaker Nancy Pelosi's visit to Taiwan.
Однак торік в листопаді після зустрічі Джо Байдена та Сі Цзіньпіна сторони домовилися відновити співпрацю у протидії фентаніловій кризі.
The two sides agreed to resume efforts to stop fentanyl production after President Biden met China's Xi last November.
Більшість обвинувачених постануть перед судом у Лос-Анджелесі найближчими тижнями.
Most of the defendants are set to appear in court in Los Angeles in the coming weeks.
Максимальний термін, який їм загрожує, згідно з пунктами обвинувачування – довічне ув'язнення.
If convicted, they could face a maximum sentence of life in prison.
Кілька американських законодавців і колишній спікер Палати представників Ненсі Пелосі зустрілися з Далай-ламою в Індії.
A group of U S lawmakers and former House Speaker Nancy Pelosi just met the Dalai Lama in India on Wednesday. Lawmakers made a pledge to the eighty-eight-year-old Tibetan spiritual leader, saying they would not allow China to interfere with the choice of his successor.
Вони пообіцяли вісімдесятивосьмирічному духовному лідеру Тибету, що не дозволять Китаю втрутитися у вибір його наступника.
The U S delegation received a warm welcome from the exiled Tibetans in India.
Американську делегацію тепло зустріли тибетці у вигнанні.
The meeting came after Congress passed a bill supporting Tibet's rights, but lawmakers say President Biden will sign into law.
Зустріч відбулася після того, як Конгрес ухвалив законопроєкт, який підтримує права Тибету. Колишній речник Палати представників Ненсі Пелосі заявила, що ухвалення законопроєкту – це послання Пекіну, яке звучить так: «Тепер усе змінилося, готуйтеся».
Pelosi said the passing of the bill is Washington's signal to the Chinese regime, quote, things have changed now, get ready for that.
The Dalai Lama knows that this is not true, that Tibet is part of China.
Далай-лама знає, що Тибет – це не частина Китаю.
And the people of Tibet know that that is not true.
Тибетський народ теж це знає, і Сполучені Штати також це знають.
And the United States of America knows that that is not true.
Китай, якщо хоче, може висловлювати невдоволення. Ми відстоюватимемо те, що правильно. А правильно – це дати свободу тибетцям, щоб вони повернулися на свою батьківщину та зберегли свою культуру та історію. Ось що правильно і що важливо.
У вівторок посольство Китаю в Індії розкритикувало делегацію США.
On Tuesday, China's embassy in India condemned the U S delegation, saying the exiled Tibetan government is legal and describing foreign support for Tibet as interference in China's internal affairs.
Воно заявило, що уряд Тибету у вигнанні незаконний, а іноземна підтримка Тибету – це втручання у внутрішні справи Китаю.
Why is Beijing taking issue with U S lawmakers meeting with the Dalai Lama?
Чому Пекін проти зустрічі американських законодавців із Далай-ламою?
N T D's Flora Hua explains to us more about Washington's long-standing support for Tibetan rights and China's opposition.
Флора Хуа розповість про те, як Вашингтон підтримує права тибетців у Китаї.
The Chinese military took control of Tibet in the nineteen fifties and reportedly killed over eighty-seven thousand Tibetan people.
Китайські військовики встановили контроль над Тибетом у п'ятдесятих роках і, за деякими даними, вбили понад вісімдесят сім тисяч тибетців.
Tibetan spiritual and political leader, the Dalai Lama, has since been exiled overseas.
Відтоді духовний та політичний лідер Тибету Далай-лама перебуває у вигнанні за кордоном. Вашингтон визнає Тибет частиною Китаю, але рішуче виступає проти порушень прав людини, придушення буддійської культури та свободи віросповідання у цьому регіоні.
Washington recognizes Tibet as part of China, but strongly opposes China's human rights on Tibet's Buddhist culture, especially the freedom of belief.
Чиновники китайської компартії заявляють, що мають право затверджувати наступника.
Chinese Communist Party leaders claim that they have the right to approve the successor.
Далай-лама пояснює, що тільки тибетський народ ухвалює таке рішення і що його наступник, ймовірно, перебуває в Індії.
The Dalai Lama says only the Tibetan people can make that call, and that his successor could be found in India.
У минулому китайська влада тримала під домашнім арештом Панчен Ламу, другого за рангом після Далай-лами, поки той не помер.
In the past, the Chinese regime had kept another key Tibetan spiritual leader under house arrest in Beijing until he passed away.
Тоді тибетський народ вибрав його наступника, але Пекін викрав його, коли йому було лише шість років.
After that, the Tibetan people away when he was just six years old.
Минуло вже близько тридцяти років відтоді, як наступник зник безвісти.
The successor has been missing since then, about three decades.
У дві тисячі двадцять другому році уряд США закликав Пекін розкрити його місце перебування.
In twenty twenty-two, the U S government urged Beijing to reveal his whereabouts and do the same to the current Dalai Lama successor.
Люди стурбовані, що ка пе ка може зробити так само і з нинішнім наступником Далай-лами.
The State Department has approved a multi-million dollar arms sale to Taiwan.
Держдепартамент схвалив продаж зброї Тайваню, зокрема безпілотників та ракет. Загальна сума угоди становить близько трьохсот шістдесяти мільйонів доларів.
The sale was confirmed for drones and missiles worth about three hundred sixty million dollars combined.
Тайвань серед іншого отримає протитанкові дрони «Камікадзе» та інше супутнє обладнання.
The arms sale includes anti-armor loitering munitions and other related equipment.
Ці дрони є боєприпасом, який здатний літати навколо цілі в очікуванні команди атакувати або самодетонуватися.
Loitering munitions are small guided missiles that can fly around a target until they are directed to attack.
Адміністрація президента Тайваню подякувала США за виконання їхніх зобов'язань у сфері безпеки, зазначивши, що ця угода стала п'ятнадцятим продажем зброї Тайваню з дві тисячі двадцять першого року за адміністрації Байдена.
Taiwan's presidential office thanked the U S for its security commitments. It noted the deal marks the Biden administration's fifteenth weapons sale to Taiwan since twenty twenty-one. To Taiwan since twenty twenty-one.
США не підтримують офіційних дипломатичних відносин із Тайванем, але згідно із законом мають надавати острову засоби для самооборони.
The U S is bound by law to provide Taiwan what it needs to defend itself, despite the lack of formal diplomatic ties. Tensions are sparking in the South China Sea.
Напруженість у Південно-Китайському морі зростає.
Top U S diplomat Antony Blinken holding a call with his Philippine counterpart to discuss China's actions there Wednesday.
Головний дипломат США Ентоні Блінкен провів телефонну розмову зі своїм філіппінським колегою, щоб обговорити дії Китаю в регіоні.
This after a clash between Chinese and Filipino vessels.
Зокрема, вони поговорили про сутички між китайськими та філіппінськими суднами.
Here's more.
The Philippines urged China to avoid actions that endanger sailors in the South China Sea Wednesday.
Філіппіни закликали Китай не наражати на небезпеку моряків у Південно-Китайському морі. Маніла повідомила, що кораблі китайської берегової охорони протаранили філіппінські катери.
This comes after a Philippine sailor lost a finger during a clash Tuesday.
Один солдат утратив палець, який защемило між двома човнами.
Manila said Chinese Coast Guard vessels rammed Philippine boats and that the soldier lost his finger when it was caught between the two boats.
Ще семеро моряків також дістали поранення. Китайська берегова охорона висадилася на філіппінські судна і забрала їхню зброю, щоб завадити доставлянню вантажу на філіппінський військовий корабель на спірній мілині.
Seven other sailors were also injured. Chinese Coast Guard troops also boarded Philippine vessels and seized their weapons. They were attempting to stop the Filipino boats from supplying a warship on a disputed shoal is located in the South China Sea, which Beijing claims almost all of.
Водночас Пекін звинуватив Філіппіни у вторгненні у води Китаю. Спірна мілина розташована у Південно-Китайському морі. Пекін претендує на майже всю акваторію, проте міжнародний суд визнав претензії Китаю незаконними.
An international court ruled China's claim invalid.
Через цей регіон проходить понад шістдесят відсотків світової морської торгівлі.
More than sixty percent of global maritime trade passes through this. The U S reiterated its warning Tuesday that Washington is obliged to defend the Philippines in an armed conflict.
США ж нагадали, що в разі збройного конфлікту зобов'язані захищати Філіппіни у межах союзного договору.
The two are treaty allies.